Що напередодні агентство Reuters ошелешило заявою, що Джо Байден нарешті дозволив Україні бити далекобійними ракетами ATACMS по Росії. За словами їхніх джерел, Україна планує провести свої перші атаки на далекій відстані вже найближчими днями. Але, друзі, ну сильно, сильно не радіймо, бо є нюанс, тому що видання New York Times пише, що дозвіл від США був виключно на удари по Курській області. Те саме підтверджує і видання Axios. За їхніми даними, дозвіл вдаряти по Курщині став відповіддю США на залучення до війни північно-корейських солдатів. Білий дім, в свою чергу, це рішення ніяк не коментував. І президент Зеленський теж не додав ясності щодо того, наскільки глибоко всередині Росії ми можемо тепер діяти і вражати які цілі. Він тільки зазначив, що такі речі не анонсує, однак ракети говоритимуть самі за себе. Президент Литви Гітанас Науседа привітав рішення, що Україна тепер може атакувати військові об'єкти в Росії ракетами великої дальності. А голова МЗС Польщі Радослав Сікорський зазначив, що це була відповідь на участь північнокорейських військ у війні, а також на масовані ракетні удари мовою сили, яку розуміє Путін. Ну і зрозуміло, що в Кремлі такі події викликали справжню істерику, там вже погрожують світовою війною і заявляють, що Москва відповість нібито негайно, мовляв, це дуже великий крок до початку Третьої світової війни. Втім, в МЗС РФ нічого нового не придумали, а обмежилися традиційними лякалками про пряму участь НАТО у війні, внаслідок чого Москва ухвалюватиме, цитую, відповідні рішення. Ну і тим часом видання «Вашингтон Пост» пише, що Україна може не обмежитися лише Курською областю при ударах вглиб РФ американською далекобійною зброєю. За словами журналістів, спочатку Київ дійсно зосередить свої удари на Курщині і на прилеглих районах. Проте використання такої зброї може поширитися на інші території. Про це виданню заявив неназваний американський чиновник. Щоправда, в контексті того, чи вистачить озброєння на такі удари. Ну і зазначимо, що ATACMS – це далекобійна високоточна балістична ракета. Вона може вражати цілі на відстані до 300 кілометрів. І Україна вже використовує їх на своїй території понад рік. Однак неодноразово закликала США надати дозвіл на удари по військовим об'єктам всередині Росії. За даними Інституту вивчення війни, в РФ є щонайменше 250 військових об'єктів в зоні дії ATACMS, які ми можемо тепер атакувати. І в перспективі навіть найпростішою модифікацією можна вражати цілі, зокрема біля Брянська чи Орла. Ракети здатні сягнути і Воронежа, і Ростова-на-Дону. А найкраща версія перетворить на небезпечну зону, приміром, Липецьк, Волгодонськ і Анапу. Україна ж в пріоритеті хоче вражати аеродроми базування російської авіації.